Тарас Григорович Шевченко. Тече вода з-під
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Тарас Шевченко. Мені тринадцятий минало.
Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу. І не знаю, чому маленькому мені так приязно молилось, чого так весело було Господнє небо і село. Ягня, здається, веселилось, сонце гріло, не пекло, але недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубіє, і те помарніло. Поглянув я на ягня, не моє ягня. Обернувся я на хати, немає в мене хати. Не дав Бог мені, мені нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози, а дівчина недалеко коло мене плоскінь вибирала. Та почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози та поцілувала. Неначе сонце засіяло, і все на світі стало моє. Лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужих ягнят до води. Бридня, а й досі, як згадаю, серце плаче та болить. Чому Господь не дав дожить малого віку в тім раю? О, умер би орючи на ниві. Нічого на світі б я не знав, не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв.